Дзвони дзвонять, це означає, що пора робити короткий випуск «Майтеся файно». Вітаю вас, середа, чудовий час, осінній. І сьогодні нас навчає хтось із святих або великих. І, здається, є і одне, і друге. Томас Мор у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році написав молитву, так звану молитву «Молитва з вежі». І багато хто з вас її чув. Господи, дай мені силу змінити те, що я можу змінити, прийняти те, чого змінити не можу, і мудрість відрізнити одне від одного. І потім він говорить про, ну там молитва, це лише початок молитви, це лише початок цієї цитати, думки. А завершує він чим? Не дай мені надмірно перейматися власною недокучливою особою, обдаруй мене здатністю сміятися з жартів, отримувати радість від життя, а також залучати до неї інших. Господи, дай мені дар гумору, амінь. Я такий був здивований, бо я собі все думав, що Томас Мор такий дуже серйозний чоловік, аскет такий там, не цей. А він молиться про те, щоб не, не, не переставав відчувати і переживати радість життя, молиться про те, аби ну, не, мав дар, дар гумору. Уявляєте, <laughs> про що моляться великі святі? Прошу дуже. І це скільки? чотириста років тому майже. І це нас закликає сьогодні. І ви скажете, що ну, Тарас, ну але ж недоречно сьогодні війна, і ми тепер будемо у війні говорити про гумор. Це якесь дивне. Але ну і так, очевидно, що є час для гумору, а є час для серйозних справ і серйозних речей або переживань. Але все ж таки, ми знаємо, що справді от що-що, але правдива радість життя і правдивий гумор, ну це є невід'ємна частина перемоги. Бо інакше то, то просто тебе з'їсть. Інакше то, у нас кажуть, тут у гуцулів є дуже файний вислів, можеш собі в голову зайти. То можна собі зайти в голову, тобто, тобто здуріти, зійти з розуму. А гумор, навпаки, дозволяє посміятися, і то посміятися із самого себе особливо, коли ми не боїмося. Посміятися з інших, висміяти ворога. А ми знаємо, що жоден ворог не любить, аби його висміювати. А виявляється, я недавно це собі пригадав, що диявол страшезно не любить, коли ми з нього кепкуємо, дуже не любить, коли ми сміємося з нього. Уявляєте, він не любить так, правдивої радості, він не любить правдивого сміху. Уявляєте? І тому зрозуміло, що варто бути у, у серйозних подіях і серйозних речах відповідним, але разом з тим, вельми варто також помічати життя. Якраз слухав сьогодні одного тренера, він готує людей так по менеджменту, по управлінню своїм часом. І, і він каже, що неймовірно важливо є умова для радості, для щастя, для, для того, аби досягнути якихось результатів добрих, оце розуміння так званої духовної реальності. Тобто розуміти, що ми є тут і тепер. І, власне, коли ми сміємося, то ми вертаємося саме в цей момент. Коли ми вміємо тішитися, вміємо радіти, то ми є саме тут. Вчора, коли ви вимкнули світло вночі, то ми з дітьми гралися у вежу. Виявляється, комусь із них подарили вежу, оця вежа, де, де, де треба кубики витягати, а, а вони ще ні разу в неї не гралися. І ми коли гралися, то ми так насміялися страшезно. І, і якби я, я аж, аж від радості аж просльозився в тому плані, що як, як ти соковито, як ти смачно в такі моменти потішні, в такі моменти радісні відчуваєш реальність. Зовсім інакше. Одна справа, що світла не було, але зовсім інша справа, що ти відчуваєш реальність. І я думаю, що багато хто із наших воїнів це розуміє, і тому так жартують легко, і тому дозволяють собі жартувати навіть у пекельних ситуаціях. І що ви думаєте, виживають? І що ви думаєте, живуть? І також переписувався недавно з одним військовим, і він умудряється в кожне друге речення додати якийсь жарт, додати якусь іронію, таку смішну, якийсь сарказм. І я спочатку мене це дивувало, а потім думаю, ну а що ти маєш робити? Що ти маєш робити, коли ти щодня під обстрілами, коли ти чи не кожен другий день буквально ризикуєш своїм життям? І він каже, що це допомагає. Радість і таке здорове відчуття гумору допомагає воювати. Тому озброїмося ним. Можемо так само, як Томас Мор, використовувати його у своїх молитвах. Тобто, Боже, обдаруй мене здатністю сміятися з жартів, бо, Боже борони, аби вам хтось мусить жарти пояснювати. Або отримувати радість від життя, також залучати до неї інших. Господи, дай мені дар гумору. Тобто гумор, почуття гумору, вміння жартувати – це дар. І якщо над ним не працювати, то його можна закопати. Тому нехай він розвивається, нехай так, як колись дивно нашим багатьом предкам допоміг пережити голодомор навіть, уявляєте, я, я окрема навіть збірка, я зустрічав анекдотів, жартів, які люди придумовували в часи голодомору, навіть тоді умудрялися. І так само нехай сьогодні, у цей скрутний час військовий, нехай Господь дає нам дар гумору, дар радості життя, щоби навпаки, коли так багато смерті присутньо, ми вчилися радіти найменшому, що живе, вчилися тішитися із найменшого, з найменшої ознаки життя. Підтримуємо гумор радістю, правдивою радістю, перемагаємо всякі стріли лукавого і сьогодні наближаємося до боротьби. Дякуємо Томасу Мору, будьте благословенні, гарної середи і майтеся файно. Мир вам!